Вітаю вас на моєму каналі House of Handmade. Сьогодні ми будемо робити гарбуз з бюджетних матеріалів для осіннього декору та Хелловіну. Нам знадобиться Починаємо роботу. Відрізаємо рукави. Рівномірно збираємо голкою з ниткою тканину. Зав'язали нитку, закріплюємо по колу жгутом. Вивертаємо та наповнюємо наповнювачем. Рівномірно збираємо по колу тканину. Міцно зав'язуємо жгутом. Ось так в нас виходить. Беремо велику голку з жгутом та закріплюємо на вузлі. Перетягуємо жгутом нашу тикву. Обклеїмо нижню сторону тикви жгутом. Ось так виходить. Починаємо робити хвостик нашого гарбуза. Приклеїмо гілку. Обклеїмо її тканиною з вузла. Ось так. Обклеїмо її повністю жгутом. Обпалюємо ворс. Ось така гарна тиква в нас вийшла. Тиква може бути різного кольору, з різного матеріалу. Робіть різні цікаві композиції для осені та Хелловіну. Дякую за увагу та хочу подякувати кінокомпанії Cinema Wow за гарну зйомку та монтаж відео. Підписуйтесь на наші канали.